Хто з книжкових чоловіків викликає в тебе емоції? Гарячий закритий красунчик чи галантний антагоніст? Запрошуємо на книжкові посиденьки в книголенді з Atmosfernitsa, а 13 квітня ще й з письменницею Валерією В. Растет. І тема книжкових посиденьок – книжкові чоловіки, життя та література. Поговоримо про книжкових чоловічих персонажів. Чому дехто з них стає твоїм крашем, як письменники створюють таких персонажів, які викликають емоції, а чому нам подобаються одні персонажі та не подобаються інші. А ще на книжкових посиденьках тебе чекає обмін книжечками, якщо ти принесеш з собою книжку, яку хочеш комусь подарувати, затишне спілкування та міні-книжкові побачення. Книжкові посиденьки в книголенді з Atmosfernitsa, 13 квітня, 16:00. Київська книгарня «Книголенд». А так, бажано зареєструватися в біо або в Дірект. Також ти знайдеш посилання в сторіс. Подумай, про кого з чоловічих персонажів ти хочеш поговорити, а що спитати у письменниці Валерії Верастет, і приходь.